Теоретично передбачається, що а, місцева влада, точніше органи місцевого самоврядування, матимуть змогу впливати на формування муніципальної поліції. Тому у мене питання до вас і до вас. А які функції, з вашої точки зору, мають бути передані муніципальній поліції, щоб вона не дублювала функції національної поліції, по-перше. І друге питання, воно пов'язане з цим безпосередньо. Чи потрібно, наприклад, тій же самій варті надавати можливість а, застосовувати в разі потреби вогнепальну зброю? Пане Руслане.
Дякую. Отож, всі ді... ми можемо брати досвід Сполучених Штатів Америки, тобто шерифські повноваження, які сьогодні є на місцях шерифа, вони можуть повністю дублюватися, передаватися муніципальній дружині або муніципальній міліції. Тобто всі ці кроки, які стосуються безпосередньо громадського життя, не кримінальні, не кримінальні злочини, важкі кримінальні злочини, а легкі такі події, та хуліганські дії, незаконна торгівля тощо, забезпечення громадського порядку – це все повноваження, які можуть бути сміло передані для, скажімо, місцевої міської міліції. Щодо взаємин зі зброєю, ну, тут вже взагалі інше законодавство. Чи можуть бути, моя точка зору, чи можуть люди себе захищати зі зброєю?
Я розумію, але ваша точка зору. Чи повинні, скажімо, варта, тобто те, що називається допоміжною такою поліцією, чи має вона право на озброєння?
Вона має мати зброю обов'язково.
Дякую, пане Андрію.
Однозначно, міська влада має мати вплив на громадську безпеку. Це є дільничні, це є автоінспекція. І тут альтернативи бути не може, тому що люди обирають місцеву владу і вони їй довіряють безпеку. Коли це є розірвано, це є велика проблема. Держава має за собою лишати кримінальну поліцію, плюс держава має прокуратуру, має С Б У. І така практика є в дуже багатьох містах світу. Тут не треба нічого видумувати, має бути тільки політична воля. Ви думаєте, що міністру довіряють більше, чим міському голові? Я не думаю. Тому треба слухати людей, до кого є більша довіра.
Це залежить від конкретної особи міністра та міського голови. Питання довіри.
Але давайте, я пропоную, щоб Львів зробити пілотним містом. Давайте на Львові ми відпрацюємо цю модель, вона буде успішною сто процентів, і потім можна буде її поширювати по всій Україні.
Вогнепальна зброя. Ви за те, щоб, скажімо, допоміжні структури, допоміжні загони?
Якщо е, дільничний е, виїжджає на розкриття злочину, він має мати з собою вогнепальну зброю, однозначно.
Я не маю на увазі муніципальну поліцію, маю на увазі, скажімо, ту саму варту. Да? Її статус ще не прописаний як такий. Вони мають право, скажімо, зберігати та застосовувати вогнепальну?
В залежності, як буде прописаний її статус, які будуть її функції. Якщо просто приїхати сфотографувати, тоді ні. Якщо приймати участь в затриманні злочинців,